Вітаю вас, мої любі четвертокласники, з початком нового навчального року. Я дуже сумую за всіма вами, нашим чудовим класом, рідною школою. І тому пропоную усім нам здійснити відео привітання.
Вітаю, друзі, з початком нового навчального року. До зустрічі у вільному Слов'янську. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Я вас вітаю!
Привіт, друзі однокласники! До зустрічі першого вересня!
Четвертий В. До зустрічі у Google Meet.
Вітаю всіх з першим вересня.
Друзі, поскоріш з вами усіма хочу зустрітися.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали.
І кожен пишався великою родиною.
Ми всі вчимося жити. І мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо лаштує під моєю стріхою.
Моє серце розривається від щастя, і я готовий поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними, чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас дай да на да в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори, руки догори! Руки догори!
Давай, давай!
У дорослих і у дітвори! Руки догори, руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас дай да на да в серці мрія своя.
Привіт, друзі! Вітаю вас з початком навчального року. Всіх люблю!
Вітаю, мій любий клас. Я дуже за вами скучив.
Любі однокласники, вітаю вас з першим вересня.
Вітаю всіх з новим навчальним роком!